Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Зверніться, будь ласка.
Щодо освіти. На вашу думку, чи повинна держава брати участь у створенні умов для очного навчання дітей? Чи це питання виключно місцевої влади? Справа в тому, що на Х Т З побудована одна підземна школа і досвід доволі позитивний. Місто має в плані побудувати у всіх районах міста школу.
Так, так.
Хто повинен фінансувати все ж таки, на вашу думку?
Держава. Держава. Я вважаю, що повинна держава допомагати. Мі- місто, можливо, основну частину якусь надавати фінансової, фіна- фінансів, а держава повинна, звичайно, б- за кожне своє місто нашої країни попереживати <laughs> і профінансувати, допомогти. Тим паче в такому питанні, як будівництво ш- школ, шкіл.
На вашу думку, наскільки навчання у реальному часі ефективніше, ніж онлайн?
Ефективніше. Діти збираються, режим у дітей з'являється. Навіть е, той факт, що вчитель, коли е, розповідає предмет, е, учень вже краще його засвоїть і зрозуміє, чим він буде сам сидіти. Ну, ми розуміємо, що таке планшет, це те саме, що комп'ютер, телевізор, це як розвага. Уважність уже не та. Тобто я вважаю, що це, це краще.
Ну, я думаю, що це і держава, і місцевого бюджету, і батьки, тому що це, ну, це дуже таке глобальне питання.
На вашу думку, наскільки важлива освіта у реальному часі, ніж онлайн? Наразі збудована у нас одна підземна школа на Х Т З, і досвід доволі позитивний, і місто хоче збудувати у кожному районі міста таку школу.
Е, так, м, я маю дитину, яка переходить дев'ятий клас, і я розумію, що втрати в освіті дуже колосальні, і дітям на даний час не вистачає е, спілкування. І це не тільки е, стосується нашого е, освіти, так, знань, і це й комунікабельність. Тобто діти за цей час, е, починає з ковіду, дуже багато втратили. І вони замкнуті, дуже багато психологічних проблем, апатії багато. Тобто це все пов'язано. Я думаю, що чим більше таких шкіл, чим більше держава е, буде вкладуватися в не розруйнувати освіту, на- починаючи з технікумів, університетів і школ, то я думаю, буде, буде більш е, заохочена в освітніх людях.
Чи вважаєте ви, що покоління, яке навчалося онлайн, це втрачене покоління для майбутнього держави?
Ну, не зовсім. Тому що якщо людина хоче навчатися, вона буде і онлайн навчатися. Тут більше за комунікабельність, заохочення. Ну, а опять же, це стосується і батьків, і вчителів. Це дуже така масивна робота, щоб і комунікабельність була між батьками, вчителями, освітянами, тому що це не тільки шкіл стосується, це і університетів, це і спеціалістів великих, тому що таких спеціалістів, як токаря, будівельники, на жаль, ми теж втрачаємо.
Звичайно, вважаю, що держава повинна якось цим опікуватися, тому що це майбутнє нашої країни. Це моя думка.
Я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят повинні всі прикласти до цього руку, тому що освіта – це дуже важливо в даний час. І я вважаю, що діти дуже сумують за звичайним навчанням, звичайним життям, тому повинні більше зробити укриттів для цього.
На вашу думку, наскільки якісніша освіта у реальному часі чи онлайн?
Набагато в реальному часі, коли віч-на-віч з викладачем, так набагато краще засвоюється інформація, чим дистанційно. Бо дистанційно часто учні не слухають, відходять від комп'ютерів і так далі. А коли ви дивитесь один одному в вічі, інформація зовсім по-іншому сприймається.
А чи вважаєте, що покоління онлайн – це буде втрачене покоління для держави, якщо ми зараз у реальному часі не будемо займатися?
Ну, я вважаю, не прям втрачене, але буде набагато гірша ситуація, ніж ті, що були в очному навчанні.
Взагалі, мені здається, що зараз ми можемо шукати гранти на такі освітні програми за кордоном, і це було б ідеальним варіантом.
Тому що держава.
Чому?
Ну, це небезпека граждан.
Громадян?
Громадян, так.
Ну, звичайно, я вважаю, що держава безумовно має підтримувати дані проекти, проте і місцева рада має приймати активну участь. Наприклад, як я знаю, що в нас в Харкові вже відкрита підземна школа у, на Перемозі та на станції «Університет». Як я знаю, ще у Немишлянському районі будується ще одна підземна школа. У мене є маленькі племінники, тому я хочу підтримати цей проект. Я вважаю, що діти вони мають соціалізуватись, вони мають спілкуватися вживу з дітьми, а не проводити уроки через екран. Тому я вважаю, що місцева рада, місцевий уряд має підтримувати даний проект.
Дуже дякую.
Дивіться, держава завжди повинна підтримувати ті міста, котрі знаходяться біля кордону з русньою, я так говорю. І тому виділяти гроші на це будівництво потрібно держава. Місцева влада і так вона робить дуже багато справ, ви самі бачите, і безплатний транспорт, і Розуміння те, що люди живуть е, на зарплатню, яка дуже маленька, і комунальні послуги сплачувати потрібно. І тому будівництво для дітей, які повинні навчатися у таких умовах, потрібна державна підтримка.
Ну, звичайно, з Києва. Місцева влада таких коштів немає.